Про нас мало хто знає, на фоні Греції або Скандинавії ми просте село зі своїм аналогом Бога грома і Бога Високі. Цілкой ймовірно. Але чому про нас мало хто знає? Може, тому що наші давні дохристиянські боги були гіршими, ніж боги Скандинавії, Риму чи Греції? Чи може тому, що ми з вами є славних прадідів великих, правнуки погані? Що чи цього що друге. Дехто сказав, що у нас тепер є християнська держава, і нам не пасує піднімати у ті давні міфологію, давні вірування, давніх богів. Можливо. Але ми живемо з вами в цивілізованому світі, тож подивимось на цивілізований світ. Що діється в протестантському на простанському півночі в Скандинавії? Вони популяризують своїх давніх богів, вони капіталізують їх, вони творять нові фільми, нові фільми, бренди, вони заробляють на них. І жодним чином не заважає їхня релігія цій справі. Бачимо, тепер без, навіть українці ходять в сканавських наколках, рунах. Риму католицькому не заважає популяризація того цілого Марса, Юпітера і інших боїв. Не заважає, вони нормально заробляють на тому. І не заважає. Православна Греція так само ніяким чином не воює проти давніх боїв Зеуса, Афродіти, там всякі не воює, Нормально. Просто вони то експлуатують і заробляють. І всі їхні боги ми вивчаємо в нашій шкільній програмі. А наших рідних богів ми зневажаємо плюємо на них. Чомусь так. Хоча нагадаю вам, що всі оці боги вони мертві боги. І боги Греції, і Риму, і Сканаю не мертві. Їх не існує. Їх не існує, бо в них ніхто не вірить. Взагалі не існує їх в світі. Залишили ще коротенькі, там якісь описи і зінотою твориться сучасна міфологія. А наші боги існують. Нагадаю, що в нас є християнська держава, православна держава. А наше православ'я українське воно є нашароване на давню віру нашу. І тому у нас є дуже багато таких свят, які є нетипові для християнського світу. Всякі там гаївки, маївки, ябка, руші, мед, і вони не мають жодного стосунку до християнства. Тому що християнство не про красу природи, а християнство про душу, про гріх, про спасіння душі і про життя вічне. Візьмемо Великодень, до речі, дехто каже, що сьогодні Великодень. Сьогодні не Великодень, а сьогодні є Воскресіння Христове християнське свято. А Великодень це є День весняного рівнодення, коли ще Новий рік. Івана Купала, не існує Івана Купала. Є християнське свято Івана Хрестителя, а давнє свято Купала, Бог Купала. Бог купала це коли є найкоротша ніч. Далі в кінці маємо Бога кольору. Ми всі з вами колюдуємо, здійснимо християнське дійство, але коліда це є давній Бог. І свято Його, коли є найкоротший день, шануємо нашу давню історію і наші давні наші сили, допоможуть нам утвердити наше величне майбутнє.